Ми вже не такі об'єднані, як на початку війни. Ми вже не з такою мотивацією. Ми вже навіть забули про те, що ми на війні. З подібними словами учора звернувся Володимир Зеленський до людей. І він просить журналістів працювати над єдністю громадян. Адже частина громадян забули, що в країні йде війна, і навіть дозволяють собі відпочивати. Я, як громадянин України, як простий громадянин України, виконую прохання Володимира Олександровича, тим більше, тим паче, що я з ним солідарний. Частина громадян дійсно забули, що вони на війні. Частина громадян пакують дивани мільйонами гривнів та доларів. Частина громадян е- вивезла за кордон своїх родичів, колег, знайомих в безпечні міста. І також обезпечили їх охороною за, на мою думку, за ті кошти, які вимили в нас в Україні. Ну, це я так думаю, да? За наші з вами гроші вони там спочивають і наблюдають з тихих, красивих краєвидів, що тут відбувається. Частина громадян купують автомобілі по п'ятсот тисяч доларів, по мільйону. Частина громадян виписують собі багатомільйонні, дуже багатомільйонні премії під час війни, грошові премії під час війни. Є частина громадян, які скуповують квартири по всій Україні. За які кошти поки що не зрозуміло. А є інші громадяни, ті, що відправляють на фронт своїх дітей. Є ті, хто воюють. Є ті, чиї будинки не підлягають відновленню. Є ті, які були змушені покинути країну і не знають, куди їм повертатися. Є ті в містах, які прощаються вранці і не знають, чи вони повернуться ввечері. Є ті, хто ведуть своїх діток до школи і хвилюються за них увесь день. Тому, люди добрі, я переконаний, що президент України звертався не до нас, звичайних українців, звичайних людей, які живуть в Україні, які працюють в Україні, які не відпочивають, і які щодня в стресі, і які щодня пам'ятають, що країна перебуває в стадії війни. А також я маю надію, що президента почують ті, хто не також і далеко від нього. Почують, що єднання нації, єднання народу, єднання громадян залежить в першу чергу від того, які приклади подають ті, які повинні цей народ об'єднувати. Якщо міністру оборони немає поки що за що вибачатися, і він сказав, що мені не соромно ні за що, і я вірю йому, то нам, звичайним людям, вам, звичайним людям, точно соромно ні за що не має бути. І ми щодня знаємо, що в Україні війна. Слава Україні!